Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення РФ лише на дуже короткий термін змогло згрупувати різних діячів української політики. Однак тепер по класиці історії під час розгляду державного бюджету наступного року знову воскресли розборки всередині парламенту. Щойно з фронту пішли добрі новини про успішний контрнаступ у нашому політичному болоті булькнуло. Багато хто вирішив нагадати про себе і про те, як і в чому вони не згодні з нинішньою владою. Привід знайшли класичний державний бюджет. Здавалося б, і так все зрозуміло. В країні війна, грошей немає, живемо на міжнародній допомозі, але все одно знайшли за що зачепитися. Прокинувся навіть Разумков із критикою влади. Отже, у нас все по-старому. Війна нічого не змінила, а просто призупинила політичне життя, розповів виданню «Острів» співрозмовник у монобільшості. Він звернув увагу, що показне єднання Верховної Ради, яке демонструвалося з початку повномасштабної війни, починає потроху пропадати, а колишньої згуртованості нардепів різних політичних сил вже не видно зовсім. Під час голосування 7 жовтня проект бюджету на 2023 рік за майже 3 години обговорення правок за проголосував 251 народний депутат, однак «Слуги народу» не дали мінімально необхідних 226 голосів. Результати голосування щодо фракцій та груп: «Слуга народу» 194, Європейська солідарність 0, Батьківщина 0, Платформа за життя та мир 17, За майбутнє 1, Голос 7, Довіра 17, Відновлення України 11, позафракційні 4. Як вже одвічно склалося, за бюджет не голосували вічні опоненти влади Європейська солідарність та Батьківщина. Тепер маски спали, лицемірства більше немає і всі знову перейшли у фактичну опозицію. Соратники Порошенка, в якого довгий період часу найкращим другом був кум Путіна Медведчук, навіть набралися наглості звинуватити «Слугу народу» у створенні неформальної коаліції із нардепами з екс-фракції ОПЗЖ. Співрозмовники Острова у монобільшості кажуть, що всі ці розмови опонентів є звичайним піаром. Будь у вас хоч мільярди вільних доларів, ви просто так не купите системи ППО, вони не продаються на ринку. Тож Тимошенко та Порошенко просто піаряться на хворій для українців темі. Але у них різні мотиви. З Порошенком все зрозуміло, він не хоче, щоб про нього забули, а от у Юлі є кадрові побажання, тому вона сполошилася на тему бюджету, та й вона зараз не така агресивна в цьому плані, а от нардепи від ЄС піаряться на війні, це низько, як би це не зіграло проти них самих, розповіло Острову джерело в оточенні президента. Також дуже цікавим моментом є поведінка Дмитра Разумкова. Ні для кого не секрет, що після відставки з посади спікера Верховної Ради став одним із найзапекліших критиків чинної влади з початку повномасштабної війни і притих і підтримував дії українського керівництва. Однак тепер одіозний політик не стримав емоцій, вирішив гучно нагадати про себе і почав критикувати документ у частині телемарафону. Основним питанням засідання Верховної Ради було ухвалення у першому читанні проекту державного бюджету на 2023 рік. На щастя, нам вдалося збити такі безглузді та відверто шкідливі правки, як виділення 1,4 мільярдів гривень на правильний російськомовний контент, скорочення переліку пільг для осіб з інвалідністю та звуження повноважень парламенту, цинічно написав він на своїй сторінці у Фейсбук. Співрозмовники Острова у монобільшості зазначають, що Дмитро Разумков після закриття телеканалів Ріната Ахметова, де екс-спікер ВР був головним гостем, практично не з'являється в українському інформаційному просторі, його всі забули.
Ну дивіться, Ахметов перестав його піарити, а більше він нікому не потрібний. Телемарафон, зрозуміло, чому його не пускають на ефіри, каналам Порошенка він також не потрібний, це зайва конкуренція, а більше нікого немає. Ось він і намагається потроху давати про себе знати невеликою критикою влади, але ці спроби виглядають вбого. Якщо або навіть коли Ахметов якимось чином, а такі ознаки є, відновить роботу своїх медіа, то має шанси з'явитися там, але зараз актуальніші інші спікери, тож шансів на політичне майбутнє у нього мало, розповів нашому виданню один із нардепів монобільшості. Таким чином, інтриги всередині парламенту стають доволі цікавішими, а намір та балачки опонентів чинної влади все запеклішими. Як далі розвиватиметься ситуація та яким чином політики будуть боротися за очки виборців, скоро матимемо змогу аналізувати та бачити на власні очі. Боротьба стає все масштабнішою не лише на фронті, але й у стінах Верховної Ради. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.